КОНСУЛЬТАЦІЯ ДЛЯ БАТЬКІВ. В що пограти взимку з дітьми. Зима – це час для активних видів спорту. Якщо у вас є санки, лижі, ковзани і ключки, то питань, чим зайняти дитину дошкільного та шкільного віку, не виникне. Якщо батьки покажуть приклад, вийдуть разом з дітьми на лижню або влаштують сані змагання, то прогулянка буде ще веселіша та пізнавальніша. Дуже цікаве таке для нас нове зимове спорядження – санки-ватрушки, санки-льодянки. На них можна кататися людям різного віку. Потрібно лише ознайомитися попередньо з правилами використання таких санок і знайти відповідну гірку. Якщо у дворі є розкатаний льодовий майданчик, то можна влаштувати дворовий керлінг, в якості спорядження використовуючи звичайні дерев'яні швабри. Малята дуже люблять кататися на санчатах з гірки і не тільки. Щоб малюк не змерз, вчіть його самого підійматися з санками вгору. Попросіть покатати в них іграшку по рівній доріжці. Влаштуйте змагання серед дітей, чиї санки прийдуть до призначеного фінішу першим, а іграшка при цьому не впаде в сніг. Якщо на вулиці досить тепло, у плюс 2 градусів, а сніг добре ліпиться, то саме час до скульптурної та архітектурної творчості. З малюками можна виліпити цілу родину сніговиків, звіринець з різних персонажів – ведмідь, черепаха, заєць і так далі. З дітьми дошкільного віку ліпіть снігову фортецю, а потім влаштуйте сніговий бій. Обов'язково розподіліть ролі, хто стріляє з гармати, хто подає снаряди, хто ліпить їх. Можна ліпити і будувати снігові торти, піраміди, паски. Якщо ви візьмете з собою акварельні або харчові фарби, то можна буде потім скульптури розфарбувати. Ще одна весела розвага для малюків – це сліди на гладкій сніжній рівнині. Покажіть малюкові, як робити сліди. Спробуйте створити таким чином якийсь образ або малюнок на снігу. Наприклад, ялинку, квітку і так далі. Розкажіть і покажіть, як виглядають сліди різних тварин і птахів. Шукайте і вгадуйте, хто ж пробігав по паркових стежинках до вас. Покажіть дитині, як потрібно впасти на сніг, щоб виник відбиток людини. Падаючи в різних позах, створюйте образи ангелів, казкових героїв та інших.
Розкажіть дитині про те, що взимку потрібно підгодовувати птахів і звірів. Зробіть в будинку саморобні годівниці для них. Причепіть потім їх на вулиці і регулярно приносьте туди корм. Це буде і забавляти, і розвивати в дитині такі якості, як любов до природи, турботу про інших.